Вирощування перцю у відкритому ґрунті. Е, по схемі мульчуюча плівка чорна, метр двадцять ширина, сорок мікрон. Капельна стрічка у мене одна посередині ряда. Краще було б, звісно, кинути дві. Але, в принципі, і так. На пленку укладчику просто в мене не було на дві, два сопла, щоб ставити, вкладати дві капельних стрічки. Між рослинами перець. Перець в мене, до речі, весь кубовидний. Геркулес, основний сорт, і тисяча штук тільки жовтого соланора. Той самий Геркулес, але жовтий. Мульчуюча плівка метр двадцять сорок мікрон, капельна стрічка вісім мілс товщина, тридцять сантиметрів між емітерами. Лайфлет два дюйма, між перцями сорок сантиметрів, між перцями по довжині так тридцять сантиметрів. По перцях. Е, перший, е, як він називається, коронний, коронну квітку ми забрали. Тільки вона почала цвісти, ось коли вона мала такий вигляд, коронна квітка, ось вона завжди там посередині. Ми її зразу обриваємо. Я жду ось такого розміру, деякі раніше обломують. Просто людям важко пояснювати, що потрібно обломувати. Тобто я спочатку жду, поки вона розкриється, зацвіте. Ось вона там знаходиться. Всі коронні квіти ми позривали в кожній перчині. І перець при посадці було б непогано прикидувати ще землею, тобто мульчувати. Перець був посіяний в касету дев'яносто шосту першого квітня. В такій касеті він може пробути днів п'ятдесят. І двадцятого, вісімнадцятого-двадцятого травня я його висаджував у відкритий ґрунт. Листовий апарат мені подобається у перця. Висота в нього не дуже, тому що я не використовую селітри, карбаміди. Але листовий апарат мені у нього подобається. Якщо у вас перець витягнутий без листового апарата, у вас почне перець згорати в липні місяці при жарі. Ще зеленим. Обов'язково розкачуйте зелений апарат у перців. Тому що перця у вас якісного не бачите. Листковий, листовий апарат закриває перець, перчину саму від сонця.
Ось такі листки. Ось. З рукою. Ось рука. Ось такі листки повинні бути. По хворобах, по шкідниках все повністю у мене співпадає із помідорами. Я обрискую помідори і зразу проходжу по перцю. Так, ось ще перчик. Ось підпальчики метрибузинчиком. Хоча ставили, робили екрани, але все одно, ну це більш краї, де рівно. Якщо треба буде зняти відео, як ми боремося із бур'янами, пишіть в коментарях, я вам покажу, як я це роблю. Взагалі гербіцида в перцях такого приписаного немає. Любий у вас гербіцид, він або спалить перець, або, при, або його буде пригнічувати. Ось я вам зараз покажу. Є ряд у мене перця, де на нього попав гербіцид. Ось дивіться різницю. Ось перець, який має вигляд. І ось. Ось там не попав, ось тут попав. От вам гербіцид. З цього перцю врожаю не ждіть взагалі. Все, ноль. Тут не буде перців. Ось о. Такий перчик. Ну, може, візьмете декілька перців, але то це вже не перець, все. Він згорить, в нього нема листової маси, в нього нема кореня. Ось попав гербіцид їх. З екранами один раз я вніс сюди метрибузин. І ще що хочу сказати по перцях. Деякі говорять, що коли ми вносимо <clears throat> гербіциди в міждурядку перця, от, наприклад, буде йти декілька днів дощ, він його змиє в ґрунт і підпалить коріння. Коріння. Запам'ятайте, перець ніколи в житті не випусте коріння за плівку. У перця найменша корнева система. Серед баклажана, помідори, ну взагалі, в нього дуже малий корінь. І плюс в мене капельна стрічка розташована по центрі, все коріння буде йти під землею і ось в цю сторону. Туди воно не піде ніколи. Тільки в цю сторону. Один раз в нормі нуль цілих вісім десятих кілограма на гектар можна внести зінкорчика. Контактні гербіциди, такі як Баста, Реглон Форте, я, не, я їх не прихильний використовувати. Якщо він тільки попаде у вас на лист, він зразу зробить там, де впаде капелька, чорну крапочку, жіть альтернаріоз, все. А вже з хворобами боротися, це вже, це вже мінус врожай.
Ось такий вигляд має перець. Ось цей бур'ян весь. Це все потрібно вручну проривати, сапати. Гербіцид я більше вносити не буду. Висота гряди сантиметрів, я думаю, двадцять. Ось такий вигляд має перчик. Весь перець кубовидний. Каплевидний перець у мене в знайомих вже отакий гой має розмір. З кубовидним трішки буде довше. Так, ну що мав розказати, те розказав. Кого які запитання, пишіть в коментарях. І до зустрічі на каналі.